Так, то не реклама, то про Емелі Резорт. В нас є, вибачте, в мене там машинка шумить. Я вчора все ж таки потрапила в басейн, в аквазону. Там є дві аквазони. Одна аквазона там з якимись ще чанами, наскільки я зрозуміла. Мені там не цікаво, мені треба було подихати свіжим повітрям і просто поплавати. Ну, що вам сказати? Прийшла я туди, <laughs> прийшла я туди, ледь, ну, потрапила, все, басейн теплий, лише менше хімія в басейну, до басейну було б добре. Ціна 800 гривень. Ціна 800 гривень, все би було прекрасно, все би було чудово, якщо би був там сейф і можна би було заховати там гроші, бо я завжди хвилювалась за гроші, <laughs> за гаманець, щоб не поцупили. Але питалася на вході, чи в них були такі випадки, мені казали, що таких випадків не було. Я ж одна поїхала. Я ж така жінка самостійна, я можу сама де завгодно поїхати і відпочивати. Але оце великий мінус, що не було сейфа, не було де поставити, я кажу, гроші, гаманець, оце великий мінус. Менше хімія в басейн, так, це би був великий плюс. Ну, перевіряти сумки, якщо стоїть, знаєте, такий засіб, який металошукач, який якби мало би дзвеніти, якщо б в мене була зброя, і перевіряння сумок, це теж великий мінус. Так не можна <laughs> робити, то є 100%. А те, що ну, там якби все нормально, <laughs> все нормально, <laughs> все нормально. Кому бажано туди йти? Якщо чоловікам, там багато жінок таких з зайвою вагою. Дуже багато. В чорних купальниках. І таке враження, що там обслуга якась відпочиває. Я не знаю, звідки вони, ці дівчата, <laughs> взялись, ну їх там багато. В чорних купальниках, я кажу, з зайвою вагою, таких жінок там дуже-дуже багато. Дуже багато, <laughs> дуже багато. І мене це так здивувало, господи, <laughs> господи. Так що отак от, і кажуть, ці хлопці, які люблять жінок з зайвою вагою, вам туди.